Ну, було так, що пройшло 2-3 дні. Звичайно, що деякі артисти, вони намагалися творити, там, співати, займатися музикою. Я скрипку взагалі не міг брати до рук. Я, ну, психологічно я не вважав, що це на часі грати на скрипці. І я так сидів на дивані, думаю, де я можу пригодитися, що я можу робити. То і в соцмережах написали, що потрібні люди. Потрібні люди, гуманітарний штаб. Я думаю, піду спробую. Не знаю, що я буду робити. Я пішов, записався в списки. Я був, ну, на автомобілі, я кажу, давайте я буду щось возити, щось буду, якісь там передачі чи що, але вони кажуть, дивіться, який на список. А там було просто сотні автомобілів вільних. І я розумів, що я там сильно не допоможу. Я кажу, ну що я ж можу робити? Ну, буду вантажником. Буду вантажником, півдня я розгружав, загружав різні, ну, дійсно допомоги було дуже багато. Потім, як ви казали, мене впізнали, казали, що так не можна. Треба ті руки трішки дати їм спокою. І мене зробили таким логістом.